Ну і Маркіно Донецької області близько другої ночі підірвали склад із боєкомплектом. За словами Петра Андрющенка, це справа рук українських бійців. Детонацію та зарево спостерігали близько четвертої двадцять ранку. Відгомін було чутно за сорок кілометрів.
Українських школярів на тимчасово окупованих територіях змушують вчити основний російський закон, ще й перевіряють, як вони його знають. Про це повідомляє Центр національного спротиву. До Дня Конституції, який у Федерації відзначають сьогодні, учнів шкіл на ТОТ змушували пройти тестування. Воно в Росії загальнодержавне. Нав'язали традицію країни-терористки на окупованих українських землях, вирішивши, що інтегрувати дітей в російське середовище буде найлегше. Подію максимально висвітлюють пропагандистські медіа, які прагнуть таким чином показати лояльність місцевого населення до загарбників.
Ну і зараз в нашій студії вже вкотре раді бачити військову оглядачку Вікторію Кисельова. Вона приєднується до нашого ефіру, причому з нагоди свята. Я так розумію, правда ж, Вікторія?
Правильно розумієш. Вітаю, Андрій, вітаю, Настю ще раз. Дійсно, День сухопутних військ – це найчисельніші війська у Збройних силах України. двісті п'ятдесят тисяч, наперед скажу, вони приблизно налічують. Тобто, ну, можна сказати, що це кістяк української армії, тому що ми не можемо уявити, наприклад, роботу повітряних сил без того, аби на землі працювали наші військові, наша піхота, механізовані так само підрозділи. Тобто це все сухопутні війська України. Про це свято сьогодні будемо говорити і про те, як змінювалася ця структура протягом ось цих двох з половиною майже трьох років. І сьогодні День сухопутних військ Збройних сил України – це найчисельніший самостійний вид Збройних сил України, бере свій початок від армії Української Народної Республіки та Української Галицької армії тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять другого років. Після здобуття незалежності українська армія була одна з найсильніших. Вона налічувала близько вісімсот тисяч осіб та згодом чисельність почали скорочувати. І так, станом на початок дві тисячі тринадцятого року чисельність, зокрема сухопутних військ, становила п'ятдесят сім тисяч осіб. Після початку війни знову почали розширюватися. За даними видання The Military Balance дві тисячі двадцять третього року сухопутні війська України мали чисельність у двісті п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Зараз сухопутні війська підпорядковуються чотирьом командуванням – це північ, схід, південь та захід. До структури входять механізовані війська, танкові, ракетні війська та артилерія, війська П П О, армійська авіація, спеціалізовані війська, війська, військова освіта, військова підготовка, забезпечення та безпілотні системи. Всі вони основа української армії. Командувач сухопутних військ нині генерал-майор Михайло Драпатий.